Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Над китайським містом Ченду зафіксували політ невідомого бойового літака у супроводженні сучасного винищувача J-20. Кадри польоту оприлюднили місцеві очевидці, і це викликало значний інтерес як серед експертів, так і серед військових аналітиків. Ймовірно, літак здійснював свій перший випробувальний виліт, що підтверджується відкритим шасі, типовою ознакою початкових етапів тестування авіаційної техніки. Політ відбувся з аеродрому Ченду Aircraft Industry Group, ключового підприємства китайської авіапромисловості, відповідального за розробку винищувачів і безпілотників. Прототип виконаний за аеродинамічною схемою літаюче крило, яка забезпечує високу ефективність перевезення корисного навантаження, але обмежує маневреність та стабільність апарату. Зовнішній вигляд свідчить про значні розміри літака. Двоколісна схема заднього шасі вказує на його вагу. У носовій частині розташовані два повітрозабірники, а третій розміщений у верхній частині фюзеляжу. Є нетиповим для літаків такого класу, що може бути пов'язане з унікальними технічними особливостями прототипу. На одному з фото помітні люки під фюзеляжем, ймовірно, для розміщення внутрішнього ракетного бомбового навантаження, що свідчить про турботу розробників про малопомітність у радіолокаційному діапазоні. Окрім того, розташування сопел двигунів над фюзеляжем дозволяє зменшити теплове випромінювання, що робить літак менш вразливим до сучасних засобів протиповітряної оборони. Попри відсутність офіційної інформації, експерти припускають, що це може бути демонстратор технології майбутнього винищувача шостого покоління або безпілотний бойовий літак для виконання завдань високого ризику. Однак малоймовірно, що цей зразок належить до класу вірних відомих безпілотників супроводу, які зазвичай мають компактніші розміри та одномоторну конструкцію. Зовні літак нагадує російський важкий ударний БПЛА С-70 «Охотнік», який активно використовувався під час війни в Україні як платформа для керованих авіабомб. Відомо, що в жовтні цього року «Охотнік» було збито, що додало інтересу до подібних систем серед військових інженерів інших країн. Даний прототип демонструє, що Китай продовжує активно працювати над створенням передових зразків бойової авіації, і його можливості можуть суттєво змінити баланс сил у повітрі. Очікується, що найближчим часом буде оприлюднено більше деталей про цей загадковий літальний апарат. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.